Всегда будем держать их в памяти. Смерть не выбирает, кого забирать, видите, забирает лучших. Но мы будем их всегда помнить такими, какими они есть. Давайте.
На льодовій арені вшановують пам'ять двох загиблих хокеїстів, яких шостого грудня вбив ворожий каб.
Ну, сьогодні граємо, сьогодні, звичайно, сьогодні прийшли всі. Згадати, дати шану нашим хлопцям.
Богдан Тітов та Максим Брагін понад двадцять років життя віддали хокею. Тренувались у Запоріжжі, потім у Харкові та згодом знову повернулися до рідного міста, аби грати за місцеву команду, розповідає керівник обласної федерації хокею Олег Юдін.
Вони в нас розпочинали займатися хокеєм ще на, в нульові роки. Прийшли майже дітьми. Те, що сталося, це якась жахлива така трагедія. От, вони були справжніми у нас лідерами нашої команди. Втрата дуже чутлива для, для всього хокею, для Запоріжжя, взагалі для нашої команди. І ще можна, можна сказати, що це серце нашого колективу.
Богдан був капітаном команди. Віталій Зубченко каже, пліч-опліч на льодовій арені грали протягом сіми років.
Капитан команды, он наш ведущий, наш всегда был лидером. Это боль утрат, я сам хожу с душой, не знаю, ни настроения, ничего нету, как вот так. Молодые ребята уходят вот так вот просто.
А от Максим, окрім виступів за аматорський колектив, тренував дітей у місцевій дитячо-юнацькій школі. Віталій каже, він був гравцем номер один.
Ребята уходят вот так вот просто-напросто на ровном месте. И Максимом так же самое мы вместе играли тоже долгое время. Ну, как профессионал он шустрый, лидеры нашей команды.
Очень жалко, что так произошло. Хлопцы большие молодцы были, на площадке играли, боролись до последнего.
Нагадаємо, окупанти завдали авіаудару по Запоріжжі ввечері шостого грудня. За інформацією начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок обстрілу загинуло десять людей, двадцять сім дістали поранень. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.